Ще нема шостої години. Ой, я вже на ногах, мене розбудили цуцики о четвертій годині. Там декілька хвилин на п'яту. Тож я вже не сплю, вже їх погодувала і вирішила вийти в садочок. Сьогодні у нас був дощик, я прокинулась, вийшла. Коти шкрябалися, також, мабуть, хотіли їсти, прийшлося годувати їх так рано. І вийшла на двір, а ви знаєте, а тут дощик був. Невеликий дощик. Ось тут зовсім ця водойма, щось мені вона. У мене такі мрії, плани такі на неї були, що у чомусь я прорахувалася з цією водоймою. Не знаю, щось у мене не так усе пішло, як хотілося б. Вода в кадрі. Ну, вона завжди буде. Це я привезла з кар'єру. Я взагалі я поливаю тою водою такі ослаблені рослинки. Ось учора викопали сусідам трішки клематису, то вони ось так, бачите, пов'яли. Треба витягнути оці пагони. Висять. Так мені шкода було. Але ж я не, не знала, ну я змішала їх, тому й не знала, де який клематис, розумієте, ось там треба досипати землі та щось присадити у ніжки до клематису. А вони переплелися і тут, ось тут він один росте, ось оцей. Він рожевий спочатку, а потім білий. Вигорає так. Так, де мої лілейники? Щось я не бачу. Ясколка яка гарна. Вона, правда, намокла трішечки. Квіточки такі. Ой, руки так болять, страшне. Ні, вчора майже нічого не робила. Ну, трішки порвала трави, покопала клематиси, ну та й що. А, я ж різала оцю бабку. Скифанія. Мені написали назву таку. Тож я вирішила, нехай вона буде Скифанія. Велично так звучить. Мені подобається. Дякую. Дуже дякую. Дуже.